Брат мав одружуватися на наступний рік. Я страшенно тому тішилася, бо матиму за братову свою найкращу подругу. Заручини вже були, і молодята вирішили, що будуть жити в місті. Марта якраз вчилася в медичному, тому Петро вирішив, що буде знімати квартиру. Проте перед весіллям треба багато грошей, і після весілля теж не слід розраховувати, що воно відіб'ється. Саме тому Петро вирішив поїхати на будову в Одеську область. Все було добре, і скоро він повернувся з грошима, та ми відгуляли весілля. Пара була просто чудова, і я не бачила щасливіших людей. Я так раділа, що на власні очі бачу, як мрії закоханих здійснюються, і повірила, що можна кохати і потім жити довго і щасливо, як у казці. Молоді поїхали в місто, тому ми бачили їх лише на свята і інколи на вихідні. Я вчилася в райцентрі, тому приїжджала додому щодня, і в якийсь такий день мене й перестріла поштарка. Візьми, Олесю, тут лист до твого брата, аби я вже не їхала на вашу вулицю. Я листа взяла і ще дивувалася, хто ж йому може написати. На конверті була відповідь – писала Маша. Не скажу, що довго вагалася, перш ніж відкрити. Маша писала, що вона при надії і чекає від Петра відповіді, як їй жити далі з дитиною. Мені аж в очах потемніло. Яка Маша? Яка дитина? Петро кохає Марту? Справді кохає? Я сиділа і просто не могла повірити, що мій брат, якого я люблю і поважаю, зробив таку підлість. Мало того, що він зіпсував життя тій Маші, то ще й отак перед весіллям зрадив кохану жінку. І як тепер з таким зрадником жити? Я не знала, чи говорити про лист Марті, чи ні. Я знала, що вона дуже любить Петра. Щоб ніхто не побачив листа, я вирішила його спалити. Коли брат знову приїхав до нас, я стала заглядати йому в очі. Як то так майстерно брехати? Чи мав він почуття до тієї жінки, чи кине він Марту заради неї? Я вирішила, що нічого нікому не скажу. Минали роки, але в подружжя так і не було дітей. Що вже Марта не робила, як не лікувалася, але надії ніхто не давав.
Я знала, що Бог карає Петра за зраду, але чому при цьому страждає невинна жінка? Я бачила, що Петро ходив сумний і, хоч про людське око казав, що йому й без дітей добре. Скажу, що я теж вийшла заміж і вже мала двох діток. Марта приїжджала і з рук їх не спускала, так хотіла мати своїх. Якось я її спитала, чи вона щаслива з Петром. Мартусю, ти не подумай, що я на щось натякаю, але ти щаслива з ним? Ми ж одружені, то щаслива. Та по-різному буває. Марто, а якби я сказала, що Петро вже має дитину? Що ти таке кажеш? Хто вона? І тоді я їй розповіла про Машу і її дитину. Марта не могла повірити, що її життя почалося з такого обману. Вона поїхала дуже засмучена, а через якийсь час приїхав злючий Петро і почав на мене говорити, чого це я пхаю носа в чуже життя. Ти ж свого пхав в чуже життя і кинув Машу з дитиною, а тепер виходить, що це я найбільше нашкодоробила. Петро пішов геть, а потім приїхав зі своїми речами до нас, бо ми жили з батьками, а Марта його вигнала з квартири. Скажу так, нервів він мені попсував на 100 років наперед. Він пробував миритися з Мартою, але та була тверда, мов камінь. Тоді він поїхав до Маші в Одеську область, бо добре знав, де та жінка, яка привела на світ йому маля. Більше він не вертався. Батькам писав, що живе з Машею і у нього донечка, якій вже 10 років. Марта теж вийшла заміж вдруге і, не повірите, таки змогла. Вона зараз має синочка і попросила мене стати для нього хресною. Олесю, скажу тобі так, злилася я на тебе, що ти стільки років мовчала, а я жила і нічого не підозрювала. Злилася, що вигнала Петра, багато я пережила і переосмислила. Це дало мені змогу зустріти гідного чоловіка і, найголовніше, створити це чудо. Якби не ти, його б ніколи не було, тому ти будеш справжньою другою мамою. Так, я втратила брата, але зате я в мирі зі своєю совістю та не розчарована в своїй подрузі. Може, хтось і вважає, що кров не вода, але якщо рідна людина робить погані речі, то не треба на це закривати очі.
Підпишись. Підтримай українськомовний контент.